Це ютуб-канал «Говорить Великий Львів». Наш співрозмовник сьогодні Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня і вам, слава Україні!
Героям слава! Референдум і вибори. Нібито вже є рішення оголосити про це двадцять четвертого лютого. Ми навіть не хочемо зараз говорити про оті...
Категорично не рекомендую, думаю, нашим усім засобам масової інформації до того, як це буде принаймні проговорено на рівні вищого військово-політичного керівництва. Думаю, спекулятивні моменти озвучуючи, ми тільки допомагаємо поширювати такі інформаційні хвилі, які мають деморалізуючий вплив, більш дезорганізуючий. Відтак я пропоную цю тему навіть в спекулятивному, гіпотетичному контексті моделювання ситуації поки що не обговорювати.
Добре, почекаємо, почекаємо інформації офіційної. Натомість ідемо тоді до звіту Мюнхенської безпекової конференції, який став таким холодним душем для європейців, якщо можна так сказати. Що б, власне, ви про це сказали?
Я би сказав, що Мюнхенську безпекову конференцію вже слід перейменувати на Мюнхенську небезпекову конференцію, оскільки е, жодних дієвих е, сценаріїв реагування на нову глобальну загрозу, на жаль, цей майданчик не продукує от уже декілька років, а він, по суті, зводиться до такого формату трибуни, е, де представники колишніх е, глобальних еліт і європейських регіональних так само, замість того, аби демонструвати експертність, впевненість, професійність, здатність прогнозувати загрози і реагувати на виклики, насправді займаються нагнітанням істерик або, навпаки, колективним навіюванням і самогіпнозом. Відтак, от мені видається, що потрачений час на те, аби фактично представляти позицію держави, яка воює серед тих представників еліт, які спрямовують усі зусилля на те, щоб їхні держави не тільки не готов... не воювали, а й не готувалися до війни. От у цьому є головна небезпека Мюнхенської колишньої безпекової конференції.
Але у звіті, зокрема, йдеться про нову війну Росії проти якоїсь сусідньої країни через шість місяців, а також про ймовірну атаку на країну НАТО через два роки. Це у випадку, якщо бойові дії в Україні зупиняться. Чи можливий такий сценарій, чи вірите в такий сценарій?
Ці тези далеко не нові, їх, направду, давним-давно вже і литовські експерти, і естонські, і польські, моделюючи можливий розвиток подій, описували і аналізували, якщо не три, то п'ять років тому. А от е, зараз теперішній контекст е, публікації е, свіжих матеріалів з Мюнхенської небезпекової конференції полягає у підміні понять, начебто можливість розширення російської агресії прив'язується виключно до е, призупинення воєнної агресії в Україні. Це е, має нібито заколисувати якраз європейську громадськість і стверджувати, що поки війна в Україні триває, то їм нічого не загрожує. А це, мені здається, зовсім не так, або навіть, правду кажучи, діаметрально протилежно. Це кардинально інший сценарій, адже Москва, якщо з мовчазної згоди Пекіна і за результатом домовленостей з Сполученими Штатами Америки піде на варіант замороження війни в Україні, це означатиме однозначно курс на скасування міжнародних санкцій і потепління взаємин Р Ф із Заходом. І у тому контексті продовжувати воєнну агресію, приміром, проти Литви, Естонії чи Польщі просто безглуздо. А от зараз, паралельно, використовуючи максимальний ефект і психологічного, і е, буквально кінетичного тиску на перелякані європейські еліти, ще під час ведення бойових дій на території України Російська Федерація цілком спроможна у форматі так званої дійсно спецоперації, бо мова йтиме про одну з крихітних і майже беззахисних балтійських держав, гіпотетично, оце вони спроможні розширити свою агресію там, не припиняючи ведення бойових дій проти України, бачачи, яка млява реакція НАТО взагалі може бути в теорії, а на практиці розуміючи, що приклад Гренландії показав її повну відсутність.
А скільки потрібно часу Європі, аби переозброїтися і могти самостійно давати собі раду, так би мовити, от, стримувати оцю військову загрозу Росії?
Бачите, аби дати відповідь кваліфіковано на ваше питання, треба було підсумувати не лише сухі цифри військових бюджетів і показників розвитку відповідних секторів промисловості європейських держав, але я думаю, що не буде великою помилкою, якщо, грубо округлюючи у бік оптимістичний, визначити десь цю величину у термін п'ять років, який включає в себе переозброєння армій, переналаштування органів державної влади та управління, також втручання держави в економіку, тому що величезний сектор В П К держав Європи, він, власне кажучи, звик орієнтуватись на реалії ринкової економіки, а міжнародний ринок озброєнь зараз зазнаватиме кардинальних змін у зв'язку з тим, що глобальна система безпеки розпадається, і відтак знов з'являється необхідність потужного втручання держави у е, такі сектори, як е, машинобудування, паливно-енергетичний комплекс, сектор е, високоточного машинобудування, мікроелектроніки. Це буде і продаж обмеження компонентів продажу за кордон. Ну, тобто ті реалії, які зараз характерні для вільного ринку і обміну технологіями, їх доведеться просто кардинально переглядати. І, врешті-решт, найбільш кардинальний момент змін – це підготовка населення до е, участі в е, обороні державної цілісності та суверенітету. І це насправді потужні рекрутингові кампанії, аби наростити чисельність збройних сил. Отак, у бік стриманого оптимізму, якщо е, прискорити процес періоду тої підготовки, то я гадаю, що мова йде в середньому про термін коло п'яти років.
Якось так непомітно в новинах пролетіло, що є пропозиція так званого пакету Дмитрієва для адміністрації Трампа на дванадцять трильйонів доларів. Чи вірите, що це може бути таке, ну скажімо, це, власне, може підкупити, якщо так можна взагалі говорити, Трампа?
Направду, інформація про е, подібний е, переговорний трек, як модно казати було, фігурувала ще з часу знаменитої зустрічі в Анкоріджі на Алясці, і без озвучення конкретних цифр, які вже, як бачимо, зараз сягають астрономічних для нас із вами сум, то е, подібні побоювання висловлювалися і, якщо не помиляюся, десь е, півроку тому. Е, практично зараз вперше озвучена ціна пакету домовленостей, які е, мають ґрунтуватися, теоретично маємо розуміти, на спільному освоєнні природних е, багатств Арктики у зв'язку із глобальним потеплінням і відкриттям можливостей північного морського шляху. По-перше, це спростить логістику по доставці цих вивільнених природних ресурсів, які із підполярної криги можна видобувати спільно, використовуючи американські технології і добру волю російських воєнних злочинців. Те, що демократичний світ здатен іти на подібні оборудки з агресорами, це ми прекрасно знаємо із двадцятого століття. До прикладу, чудово пам'ятаємо, як демократ Рузвельт цілком чітко мав подібну кооперацію з диктатором Сталіном. І, направду, уся радянська велика індустріалізація і побудова таких гігантів, які нам відомі на території України, було споруджено, як, наприклад, електростанцію Дніпрогес. Оце був приклад точнісінько таких самих домовленостей, тільки тоді не було Путіна, не було Трампа, не було Дмитрієва, а був Рузвельт, Сталін і така фірма велика Амторг, американська торговля, ну і багато інших таких фірм прикриття, які були створені для того, аби легалізувати оці оборудки, коли з Радянського Союзу постачалася промислова сировина, а з боку Сполучених Штатів Америки це фінансові потоки і технології, буквально цілими заводами і цехами великих виробництв. Щось подібне може обговорювати теперішній формат американсько-російських взаємин, і не треба дивуватися, що ми про це дізнаємося із витоків в засобах масової інформації, а не за офіційними каналами, тому що традиційна дипломатія зараз в такій самій глибокій кризі, як і всі інші сфери державного управління. І колишні не те що закони, а навіть правила хорошого тону поведінки на міжнародній арені сьогодні, на жаль, перестають працювати. Тому така таємна дипломатія, а точніше кажучи, дипломатія грошових мішків, один з таких грошових мішків путінських – це є Кирил Дмитрієв. От, маючи контакти з американськими колегами, грошовими мішками Трампа, він цілком о, може комунікувати подібні пакетні домовленості і перемовини. Треба цей фактор враховувати як постійно діючий контекст реалій не такого вже й прекрасного нового світу, у якому ми всі опинилися у дві тисячі двадцять шостому році.
Дякую вам за розмову. Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки, був з нами на зв'язку. Ще раз дякую.